Ручні гранати, вибухівка, піротехнічні засоби, а також підозрілі сумки й валізи. Саме такі небезпечні знахідки виявляли та знищували рівненські піротехніки упродовж дві тисячі двадцять п'ятого року на території області.
Процес знешкодження саморобних вибухових пристроїв або військових боєприпасів насправді є складним та потребує професійних знань та навичок від сапера. Це пояснюється тим, що сучасна війна є досить високотехнологічна, адже застосовуючи, застосовуються нові типи та види боєприпасів. Це і ударні F P V-дрони, авіабомби з блоками У М П К, тобто уніфікований модуль планування та корекції, касетні суббоєприпаси різного роду та типу протипіхотні міни.
Сапер повинен глибоко розуміти конструкцію та принцип дії різних видів боєприпасів, щоб ефективно їх знешкоджувати і не спричинити додаткової небезпеки. Найчастіше ж на території області виявляють саме боєприпаси часів Другої світової війни.
В будь-яких місцях виявляли боєприпаси і на житлових масивах, це під час якихось там будівельних робіт, так же само це лісові масиви під час прогулянок, під час очистки лісу лісники виявляли. Ну і саме найчастіше то це, мабуть, землі сільгосппризначення, так як коли техніка обробляє землю, дуже багато теж піднімають землі.
Із початком повномасштабного вторгнення почастішали випадки жартів або неправдивих викликів про виявлення вибухонебезпечних предметів. За подібні дії наразі не передбачено кримінальної чи адміністративної відповідальності. Втім, правоохоронці зобов'язані перевіряти кожне таке повідомлення. Окрема категорія – анонімні заяви про загрозу вибуху. Лише у дві тисячі двадцять п'ятому році фахівці здійснили триста сімдесят один виїзд за такими викликами.
Поліцейські відпрацьовують кожне повідомлення та оглядають кожний об'єкт. Згідно Кримінального кодексу України, завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності передбачає відповідальність, також звертаю увагу на максимальність, карається позбавленням волі на срок від чотирьох до восьми років.
З початку року на Рівненщині вже зафіксовано випадки травмувань внаслідок контакту з вибухонебезпечними предметами. Серед постраждалих і діти. Фахівці закликають громадян суворо дотримуватися правил безпеки при виявленні небезпечних предметів.
Якщо виявили небезпечний підозрілий предмет, насамперед його не можна не брати в руки, не крутити. По можливості, якщо є така можливість, його огородити і якщо можна, то якось позначити, відійти на безпечну дистанцію та викликати або, або поліцію, або Де Ес Ен Ес. І приїдуть навчені фахівці, вилучать і знешкодять.
Додамо, вибухотехніки Де Ес Ен Ес долучаються й до розмінування деокупованих територій. Лише цьогоріч вони проводили роботи в Херсонській, Харківській та Миколаївській областях. Людмила Жук, новини Рівного.